Бажаю здоров'я! Сьогодні 31 жовтня 2025 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Де ворог зализує свої рани після поразки, а де просунувся вперед. Дивіться у цьому відео. Поїхали! На цьому тижні, попри наших перемог, на деяких відрізках ворог не слабо пройшов на деяких ділянках. Також підвищилась кількість ворожих FPV-дронів та обстріли кабами. Ну, розповів всю правду, яка б вона не була. То починаємо з району Часового Яру. Ворог просунувся вперед і зайшов у населений пункт Майське. Ідуть бої. Після того, як ворог захопив Ступочки та Предтечине, окупант просувається далі. І саме у бік Костянтинівки і дійшов до дач, і їх пілоти вже літають з цих місць. Також ворог просувається від Олександра Шультине у бік приватного сектора, де періодично вже йдуть стрілецькі бої. Костянтинівський напрямок. Район Клебан-Бик. Наша оборона тримається, єдине просування ворога десь на 500 метрів між Катеринівкою та Олександра Калинове. В Яблунівці без змін. В районі Русин Яр ворог в суботу та понеділок проводив механізовані штурми з застосуванням БТР, БМП, танків та піхоти. Абсолютно усі були знищені. Ну і після штурму в понеділок ворог зализує свої рани і на вялому відправляє по 2-3 чоловіка кожен день проходити вперед, але безуспішно. Справа в тому, що на відрізку, який контролює 93-я бригада, є правило. Якщо бачимо ворога, він повинен бути або поранений, або знищений, іншого не дано.
Просто спостереження вже такого немає. Виявили, знищили. Ну, якби цей принцип був на інших ділянках фронту, то окупант не просувався би так. Добропільський напрямок. Збройні сили України ще відтиснили ворожі групування від Нове Шахове. Але ворог проводив два механізованих штурма, один з застосуванням приблизно 30 одиниць броньованої техніки та купу піхоти. І саме на Володимирівку. Були дуже важкі бої, де більшу частину ворожої техніки вдалося знищити. Але ворогу вдалося зайти у Володимирівку і практично захопити її. На околицях ще йдуть стрілецькі бої. Покровський напрямок. В районі Родинського не так все погано, бо Збройним силам України періодично вдається вибивати ворога з окраїн міста і витісняти його. По Мирнограду та самому Покровську все дуже погано. Ворог заходить у самі міста. Ну, мені вже нагадує останні тижні оборони Бахмута. Взагалі, не видно, що ворог видихається, що в нього не вистачає живої сили, боєприпасів, ракет та дронів. То не зупиняємося. Допомагайте Збройним силам України, і тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!